Перша книга – це ось така величенька Conceptual Photography. Повна її назва Conceptual Photography – сучасні фотографічні експерименти з технікою та образами. Ми звідси ще й дізнаємося про різні фотографічні техніки. І наступна книга вже ось така поменше, біленька, «Миколаївська молода фотографія», видана у 2022 році. І конкретно в цій книзі представлені роботи студентів МІФ. На момент Open Call це аж 63 автори. Ці книги і те, де вони представлені, як і те, наскільки багато виставок почало проводитись, як мінімум вселяє надію, як максимум показує, що не тільки можна, а й треба втілювати свої найсміливіші ідеї в творчості, і це обов'язково матиме результат.